Are you staying out of trouble? And? Are you staying out of trouble? I'm trying to oh, stay out trouble. Oh, you're not, not. No. I've never been in here. Oh. I'm trying to stay out of trouble. Why not? Yeah. How I'm are you? Good, I'm good, yourself? Where are you from? Staten Island, New York. Oh, Staten Island, New York. I'm from so County Galway. Where are you Kinberg. It's a village. I know, but where's it near now? My family's from Hedford. I don't think we're here. The opposite side, we'll say. Galbraith oh, City, there all the city there head yes. for there i'm here ah. i'm south y you're, more you're more you're towards us no i'm no? more towards clear all oh, right yeah, yeah. Oh, here we are talking oh, away oh you did understand she would you see, she's a mother this? i don't know how i got tied into this oh, no, it's going to be sure I have to do yeah. with the same you are the hands exactly you can do that yeah i can't <laughs> do that can nervous myself. Isn't so this is gorgeous? Isn't this gorgeous? I told you I'm going to steal it. Oh, you only got the loan of it. Huh? You only got the loan of it. Oh, no. you're oh, no. a wicked one in there, Catherine. I know, yeah. Oh, stop. But you're bleeding into of temptation. It's the loan of it, and <laughs> I'm Every day we're leading to it. It's nice, isn't is it nice? I used to Слава Ісусу Христу! Навіки слава, дорогі наші телеглядачі. Ми вас щиро запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію. Ми бачимо, як згромадилися паломники у люрд, які при святій Діві Марії будуть довіряти всі свої наміри. Ми також ми тут в Києві в студії, але єднаємося разом з усіма паломниками і запрошуємо вас до спільної молитви. Пишіть ваші молитовні наміри, наміри в коментарях у Ютубі чи Фейсбуці. В усіх ваших намірах ми молимося. Ми не всі наміри встигнемо прочитати, але в усіх цих намірах ми звертаємося до Бога і просимо Бога про мир в Україні передусім, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошуємо усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрт, чи за кордоном, Єднаємося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій гроті, мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. третього дня, Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірою в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. А зараз помолимося за святішого Отця, Папу Лева і в усіх його намірах. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Лорісмистаємниця славна, перша воскресіння Господнє, помолимось у ваших намірах, за душі померлих, чистилищі Євгенії, Ольги, Миколи, Йосипа, Оксани, за всю родину. Дякую Господу і матері Божій за всі благодаті й дари, за добру і щасливу долю для ігоря. Також помолимося за сім'ї, які розпадаються. За їхнє зміцнення, за всіх водіїв, які за кермом, за душевний спокій в наших родинах, за здоров'я, щасливу долю для моїх дітей та похресників, а також про дари Святого Духа для ігоря, дари про дар сповіді, покаяння, прощення гріхів, навернення і опіку Божої Матері, за щасливі долі для моїх дітей, за здоров'я та опіку Богородиці і для працівників Телебачення віковічного слова, а також для Олександри, Івана, Іван, Івани, Ольги і Олега, Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословена плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. ти між жінками, і Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена і благословена плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений брідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений блідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, Марія без гріха природного зачата. Моли за нас, що до тебе прибігаємо, друга таємниця славна, Вознесіння Господнє. Помолимося в намірах за здоров'я і божу опіку для Анатолія, Богдана та Миколи, за дар мови для Максима. Також просимо про е, потрібні благодаті для наших воїнів, про їхній захист. Помолимось також за воїна Андрія і його побратимів. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плідло Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний на Твого Ісус. Свята Марія, мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений прідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без гріха, зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Таємниця третя, славна зіслання Святого Духа. Молимося за здоров'я і Божу опіку для воїнів Юрія, Михайла, Романа, Тараса, Миколи, Юри, за всіх захисників України. Також помолимося про зміцнення духовне і фізичне за вирішення ситуації, яка є на даний час. Також помолимося за нашу перемогу і наших воїнів, за зцілення христинки, за божу милість для Дениса. Це щасливу долю для моїх дітей, для Боженої Юліани, похресників Тимура, Вікторії та Юлії. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плідло прідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ратуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку і нині, повсякчаси, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія безпервородного ріха Зачата Молись за нас, що до Молись. тебе прибігаємо. Тамниця четверта Успіння Пресвятої Богородиці. Помолимося в ваших намірах. За пробожу опіку і оздоровлення для отця Яна і Отця Віталія про подяку Богу і Богородиці. За всіх і за все, про Божі благодаті, опіку Матері Божої, про здоров'я для Віталія, також для Станіслава і Михайла, для Ірини, Романа, Стефанії, Олени, для Богдана, Андрія і Олесі. Матінко Боже, дякую тобі за твою любов і опіку і підтримку, за всіх людей, кому найважче, за нікопольчан, які виживають під обстрілами. Також помолимося про визволення Тетяни від паління і прокляття. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрічних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Обарії безперевородного гріха, зачата. Моли за нас, що до тебе прибігаємо. Таємниця п'ята. Коронування Богородиці на царицю неба і землі. Помолимось за упокій. Душ моїх батьків, близьких, родини за душі в чистилищі, помолимося також про щасливу поїздку для Андрія. За помолимося за невинність наших дітей, за зцілення душі і тіла для Тадея за священників і нові покликання до священства, за сиріт дітей, прощення нашим ворогам їх навернення і витривалість праведних Отче наш, що єси на небесах нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена між жінками і благословенний, благословений на Твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословена прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена прідлона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений прідлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений прідлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині й в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без гріха, зачата. Моли за нас, що до тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влив нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа, Господа нашого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Радуйся, царице, мати, милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, мобітні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни приласкава заступниця свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід луна Твого, люба, о солодка Діва Марія. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас, Богородице з нас! Богородице з Лур, за нас, свята Бернадето, молись за нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, дякуємо вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Нехай ця молитва заступництво Пресвятої Діви Марії буде допомогою для усіх нас, для наших воїнів, для наших родин. Запрошуємо вас приєднуватися також і завтра до цієї молитви. Залишайтеся з нами, слава Ісусу Христу, навіки, слава.